Розумних світлофорів у Львові побільшало. Де здавати відходи в місті та про те, хто сьогодні святкує. Докладніше за мить вітаємо вас. Коли сусіди безхатченки, мешканці вулиці Шевченка нарікають на людей, яких не впускають в так звану нічліжку. Вони галасують під вікнами житлових будинків та практично до заморозків сплять в траві або на лавках біля дитячих майданчиків. Керівництво центру переконує, роблять все можливе, аби люди хоча б тимчасово, але все ж таки мали дах над головою. Матеріал про це готуємо до ефіру, переглянемо сюжет дещо пізніше. А поки про те, що розумних світлофорів побільшало. На вулицях Коперника та Гнатюка в центрі Львова встановлюють триколірні, які самостійно регулюватимуть рух. Залежно від інтенсивності транспортного потоку, механізми визначатимуть, яке світло вмикати. Наразі один із двох встановили на перехресті вулиці, вулиці Коперника та проспекту Свободи. Він працює в тестовому режимі. До кінця цього тижня має запрацювати й інший. Загалом таких світлофорів в місті двадцять вісім. У Львові вони працюють вже три роки. Загалом розумними світлофорами планують облаштувати усі трамвайні маршрути.
Вже передбачено в контракті додатково, додаткова заміна обладнання, ну, реконструкція світлофорного об'єкту на перехресті вулиць Левицького, Франка, князя Романа. Перехрестя проспект Свободи Гнатюка, частково змонтоване обладнання і будуть проводитися роботи до завершення монтажу цього обладнання на протязі до двох тижнів.
А в парку культури та відпочинку наступного року збудують дитячий майданчик, на якому зможуть бавитися і діти з обмеженими можливостями. Його встановлять на місці теперішнього майданчику, що на вулиці Зарицьких. Це буде нова дитяча територія європейського типу. Аби реорганізувати, реалізувати проект, адміністрація парку у вересні подала заявку на участь у конкурсі від Всеукраїнського громадського об'єднання «Національна асамблея інвалідів України» та дитячого фонду ЮНІСЕФ. Згідно з умовами конкурсу, переможці отримують чотириста тисяч гривень на реалізацію власного проекту. Однак загальна вартість встановлення нового дитячого майданчику складає майже півтора мільйона гривень. Тож адміністрація парку зараз шукає кошти, аби повністю реалізувати проект.
Це будуть звичайні гойдалки і пісочниці, але, наприклад, пісочниця для дітей з обмеженими можливостями, вона буде під, буде на підвищенні, тобто вони, наприклад, дітки в інвалідних колясках зможуть спокійно нею гратися, що раніше вони на звичайному майданчику не мають змоги робити.
На даний момент ми продовжуємо шукати партнерів, спонсорів, хочемо вже зробити комплексний великий дитячий майданчик, але в будь-якому випадку вже, напевно, навесні тут появиться, можливо, перша черга, власне, елементи для дітей з обмеженими можливостями.
Напередодні ми розповіли вам про аварійні сходи, якими спускаються львів'яни з вулиці Кульпарківської до зупинки електрички. Місцеві жителі переконують, що вони були в аварійному стані впродовж п'яти років, а приблизно місяць тому їх і зовсім прибрали. Чиновники, які відповідають за благоустрій, вчора не могли прокоментувати ситуацію, тож сьогодні розповіли нам, що й справді сходи були занедбаними, проте не п'ять років, а три. Проект реконструкції розробили ще в дві тисячі тринадцятому, проте наступного року його не вдалося реалізувати, тож розпочали лише тепер. Вартість ремонту складає майже сімсот тисяч гривень.
Цього тижня ми плануємо вже повністю зробити всі сход-, всі сходові марші з обох сторін шляхопроводу. Єдине, що залишиться зовнішнє освітлення, я думаю, що це десь на початках наступного тижня повністю буде вже завершено.
Для львів'ян підготували інтерактивну мапу, куди здати відходи у Львові. На ній можна знайти пункти приймання ртутних ламп, батарейок, макулатури, тканин і ганчір'я. На мапі нанесено кілька шарів, кожен з яких відповідає тому чи іншому виду відходів. Щоб отримати більш точну інформацію про конкретний пункт приймання, потрібно натиснути на значок цього пункту на мапі. Створення карти для Львова – це лише перший крок, який допоможе організувати роздільний збір. До слова, наше місто перше в Україні, де почали централізовано збирати батарейки, що підлягають утилізації. Однак куди і для чого здавати непотріб, більшість львів'ян не знає.
Починаючи з липня минулого року, дві тисячі чотирнадцятого року, в місті створена система по збору відпрацьованих батарейок. На сьогодні, згідно ухвали сесії номер три тисячі шістдесят шість, вже функціонує дев'яносто п'ять приймальних пунктів по відпрацьованих батарейках. Тобто це вже є як по громадських закладах, як по торгових центрах, по, по ЖЕКах.
Знаю, в Європі такі є, там навіть мусорники, от, сміттєві баки їм воно окремі, а в нас я навіть не замічав такого.
Знаю, що треба таке робити, але не знаю, що є такі пункти.
Дрогобич з новим мером. Сьогодні Тарас Кучма склав обітницю перед громадою містечка. В сесійній залі Дрогобицької міськради відбулася церемонія інавгурації новообраного міського голови. Під час першої урочистої сесії міської ради нового скликання Тарас Кучма склав присягу та приступив до виконання обов'язків міського голови Дрогобича.
Я вдячний виборцям не тільки за те, що вони там довірили, а за ту позицію, яку вони тримали. Тому що вони якраз обирали тих людей, які, бо ціла команда зайшла. Ми перемогли в двадцяти трьох з тридцяти ділян-, дільницях. Це дуже великий, велика перемога значна. Але вони віддали перевагу тим людям, які хочуть змін і хочуть справедливості.
Я дуже тішуся і дуже заздрю, насправді, по-доброму Дрогобичу, тому що він отримав мера, вихідця з громадського середовища, майданівця, атошника, людина, яка сьогодні привселюдно пообіцяла Громаді міста про те, що вона жодним чином не буде в особистих цілях використовувати свою посаду.
Нагадаємо, Тарас Кучма балотувався до, на місцевих виборах від політичної партії «Громадянський рух. Народний контроль». Кожна десята дитина в світі народжується недоношеною. Така статистика, а це п'ятнадцять мільйонів малюків щорічно. Відтак, з ініціативи Європейського фонду сімнадцятого листопада відзначають Міжнародний день недоношених дітей. Медики наголошують, недоношеність – не вирок. Завдяки високотехнологічному інтенсивному догляду дитина зазвичай виростає здоровою. Майбутнім батькам ж рекомендують ретельно ставитися до планування вагітності, уникати стресів та шкідливих звичок та стежити за перебігом вагітності.
В періоді вагітності треба більше займатися фізичними вправами спеціальними, гуляти на свіжому повітрі, харчування, дбати за своє харчування і менше проводити часу за комп'ютером.
А кожен п'ятий львів'янин святкує, адже двадцять відсотків усіх мешканців міста навчаються у вишах, а сьогодні – Міжнародний день студента. З ними спілкувалася наша Оля Тимоляк.
Андрій приїхав до Львова вчитися два роки тому із Волині. Переконує, студентське життя відкриває чимало можливостей, воно веселе і цікаве, знайомить з новими людьми. Однак проблеми таки є.
Перша проблема, що є в студентів, це, напевно, кошти. <laughs> Зараз трошки стипендія, маленька стипендія.
Назар – студент-третьокурсник. Приїхав до Львова з Івано-Франківська. Йому подобається навчатись в університеті, бо це дозволяє самореалізуватись у житті.
Бути студентом – це насамперед відкривати в собі нові можливості. Тобто кожного курсу я відкриваю в собі якісь нові можливості.
Студентські роки Василя Лизанчука закінчились майже півстоліття тому. Зараз він і сам викладає в університеті, а тому переконаний, нинішнє студентство зовсім інше, бо коли навчався він, таких можливостей, які є сьогодні, не було.
Студент діяв в межах ідеології тієї системи, яка була за комуністичного режиму. Студент одне думав, одне говорив, а третє робив. Нині студент вільний від цих зашорень ідеологічних. Студенти те, що думають, те говорять.
Загалом студентів у Львові немало, небагато, понад сто тисяч. Хтось сьогодні святкуватиме, а хтось все-таки готуватиметься до занять. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
І повертаємося до вже анонсованого матеріалу про безхатченків. Нагадаю, мешканці вулиці Шевченка нарікають на людей, яких не впускають у так звану нічліжку. Тож докладніше далі.
Пані Світлана у центрі вже близько двох місяців. Зараз у жіночій кімнаті одна, бо занедужила. Жінка зізнається, сусідів по нещастю має хороших, тому між собою ладнають.
Тут досить такий, такий стабільний контингент. Приходять нові люди, але декого режими не влаштовують, декогось не влаштовує, що тут пити не можна, знаєте, як воно. І йдуть їм там веселіше десь, можливо. Ну, от. А хто хоче спокою, хто хоче дійсно прийти помитися, відпочити, переодягнутися, нормально так от собі відпочити, той залишається і нікуди не йде.
Те, що люди є різні, розповідають і місцеві, які живуть поруч. У холодну пору на вулиці безхатченків не так багато, як влітку. Та їх значно поменшало, коли люди закривали підвали та поставили домофони.
Бо таке бувало, що я йду від сусідки вечором пізно. Ну, щось хрупе таке страшно. Я піднімаюся між четвертим і п'ятим поверхом, їх три лежить. Бувало таке літом, вони вон там полягають в траві і відпочивають собі. А діти на то все дивляться.
Центр обліку та нічного перебування бездомних також не рукавичка, зізнаються його працівники. Ночувати усім тут немає потреби. Сюди звертаються і ті, хто не має прописки, але має де жити.
Ті, що до нас звертаються на ночівлю, то вони оформляються у відділення нічного перебування, проходять перед тим флюорографію і медичне обстеження шкірвендиспансер. І е, якщо людина є бездомна, потребує нашої допомоги, соціальних послуг, то влаштовується відділення нічного перебування. У нас є правила певні, якщо людина не пройшла флюорографічне обстеження, ми відмовляємо. Ну, це безкоштовно, ми даємо скерування. Так само, якщо людина в нетверезому стані або в стані наркотичного сп'яніння, то ми так само відмовляємо.
Загалом у центрі на обліку є дві тисячі сто вісімдесят осіб, однак максимально можуть ночувати трохи більше п'ятдесяти. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
Відтепер спланувати відпочинок Львівщиною стало простіше, оскільки з'явився віртуальний тур замками та музеями. На інтерактивній карті вже можна побачити, який вигляд, який на вигляд Олеський та Золочівський замки, садибу Маркіяна Шашкевича в селі Підлісся, церкву Святої Параскеви в Буську. Загалом два десятки об'єктів культури. З часом кількість об'єктів планують збільшити. Завдяки панорамам можна переходити з одного виставкового залу в інший або ж побачити зовнішній вигляд.
Львівщина справді багата на культурний такий потенціал, то ми плануємо, що ця карта буде щороку наповнюватися новими-новими об'єктами, і там можна буде знаходити найрізноманітніші місця для відвідування. Тобто це і музеї, і різні об'єкти культури, історії, архітектури.
На цьому в мене все. двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день о двадцятій тридцять, тоді й зустрінемось.